Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні в нас останній урок, на якому ми поговоримо про таку штуку, як література для читання влітку. Іншими словами, ми поговоримо, а що ж ми будемо читати у шостому класі за підручником Олександра Авраменка. Чи цікаво вам? Тож, вирушаймо в цікаву справді подорож, адже вас чекають оригінальні твори на будь-який смак. Ну, я так вважаю. Ну і для початку, а навіщо ж читати влітку? Ну, влітку там і море, і відпочинок, і друзі, і ігри. Ну, чому ж варто читати? Дивовижною силою володіють книги. Ти відкриваєш їх, а вони тебе. До речі, як ви розумієте цей вислів? Пишіть у коментарях. Ну і нарешті, ви повинні знати, що читання покращує фізичний стан, емпатію, ментальне здоров'я. Шість хвилин читання, як довели вчені, знижує стрес на шістдесят відсотків і уповільнюють серцебиття, розслабляють тіло та розум. Читання зменшує стрес на шістдесят вісім відсотків у порівнянні з прослуховуванням музики, на сто відсотків у порівнянні з чаюванням, на триста відсотків у порівнянні з прогулянкою і на цілих шістсот відсотків у порівнянні з відеоіграми. Тому читати справді корисно. Ну і е, бувають такі дні, коли друзів немає, на вулиці дощ, а книгу можна розгорнути в будь-який момент. Її сигнал не пропаде. Отож, що ж ми читатимемо? Ну, для початку хочу вам сказати, що ще одна причина, чому ж вам вчителі і зарубіжної літератури, і української завжди задають і задаватимуть літературу на літо. Ну, по-перше, протягом навчального року у вас, крім української літератури, є ще й українська мова, і англійська, і математика, і біологія, там інформатика, і багато інших предметів. А е, з літератури ми вивчатимемо не тільки світової, а й зарубіжної, великі за обсягом твори, які ви, можливо, не встигатимете прочитати протягом навчального року. Так от, якщо ви прочитаєте хоча б частину цих творів влітку, то ви собі зробите дуже хороший подарунок. Ви полегшите собі життя і вивільните час для чогось іншого протягом навчального року. Ну, а колись, можливо, ви знаєте французького письменника Жуля Верна, знаєте, що він писав пригодницькі романи, запитали, оце ви все це об'їздили, всі ці, як то кажуть, країни, які так описали. А він каже, ні, я коли писав свої твори, я ніколи не виходив із кабінету. Тобто Читаючи твори, ми можемо також перенестися в інші світи, побачити якісь інші місця, познайомитися з різними людьми. Ну і про що ж ви читатимете? Запрошую вас подивитися на книжкову поличку. Розгляньте обкладинки книг. Подивіться, звичайно, можливо, ви вже якісь твори читали, можливо, якісь не читали і вперше бачите і авторів, і е, назви цих творів. От спробуйте уже лише по обкладинці і по назві творів поміркувати, яка вам найбільше книга сподобалася і зацікавила? Чому? З якої ви б почали читання? Ну і пропоную вам влаштувати власний рейтинг книжок за обкладинками від, на вашу думку, найцікавішої до менш цікавої. Ну, звичайно, деякі відразу обирають уже відомого вам Всеволода Нестайка і його Тореадори з Васюківки. <clears throat> Хтось уже, можливо, читав Лесю Воронину і її таємне товариство боягузів та брехунів. А хтось взагалі нічого не знає ні про химеру лісового озера, ні про джури козака Швайки. Про що ці книги? Зараз ми з вами дізнаємося. Ну і відкриває наш, як то кажуть, нашу сьогоднішню програму Володимир Рутківський та його джури козака Швайки. І на екрані ви бачите ку ар-коди, де можна подивитися живу зустріч з письменником, подивитися відеоурок за цією темою, а також аудіокнигу можна прослухати. Тобто джури козака Швайки можна не тільки прочитати, але й прослухати для тих, хто любить аудіокниги. І анотація, тобто анотація, яку ви зараз бачите на екрані, і я вам її зачитаю, це своєрідна реклама книги. Про що вона? Усі ми знаємо імена Северина Наливайка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи. А ким були найперші козаки? Звідкіля вони взялися? Цікаво? На ці запитання ти знайдеш відповідь у гостросюжетному історичному романі Володимира Рутківського, одного з найблискучіших сучасних українських дитячих письменників. Його дивовижні герої – Грицик та малий Волх Сенько, юний богатир Демко Дурна Сила, його мама Велетка, невловимий козак Швайка зі своїм вірним вовком та їхні численні друзі з честю виходять із найскладніших ситуацій. А коли небезпека чигає на кожному кроці, а надто коли ти зважився підняти шаблю на могутню татарську орду, а за твоєю спиною майже нікого. Тож, бачимо, історична тематика для тих, хто любить цікаві історії про козаків та пригоди. Ну і взагалі про побут козаків ви дізнаєтеся, прочитавши ось цей історичний роман.
Не, не лякайтеся, що роман справді великий за обсягом твір, але ви прочитаєте його на одному подиху. Наступна книга, з якою я вас ознайомлю, уже відомий вам Всеволод Нестайко. Подивитися про нього можете за ку ар-кодом, коли перейдете невеличку передачу. І його Тореадори з Васюківки. До речі, за мотивами повісті Тореадори з Васюківки знято невеличкий короткометражний фільм, який ви можете подивитися за ку ар-кодом на екрані. І тут же я вам пропоную відеоурок. Тореадори з Васюківки – це перший український дитячий бестселер. Важко знайти в нашій літературі щось веселіше й читабельніше, ніж ця неперевершена книжка Всеволода Нестайка. До речі, Тореадори з Васюківки внесено до особливо почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей. І також Тореадори з Васюківки стала найкращою дитячою книжкою дві тисячі четвертого року. Тож, справді, такі захопливі пригоди друзів і їхні різні ситуації, в які вони потрапляють, до речі, є навіть і небезпечні. Все це ви дізнаєтеся, прочитавши одну із, одну книгу із трилогії, адже Тореадори із Васюківки – це ціла трилогія, три книги, і це одна із них. Далі ми поговоримо теж про дуже цікавий твір, якийсь, можливо, навіть своєрідний історично-пригодницький детектив Ярослава Стельмаха «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера». Послухати її можна за поданим ку ар-кодом, ну і подивитися відеоурок. Повість Ярослава Стельмаха, до речі, Ярослав Стельмах – це син українського письменника Михайла Стельмаха. «Митькозавр з Юрківки» або «Химера лісового озера» розповідає про веселі, незвичайні, таємничі пригоди Сергія та Митька. Історія розпочинається з того, що учні шостого класу одержали від учительки ботаніки завдання на літо – зібрати колекцію комах. А замість цього почали полювати на страшного митькозавра. Наприкінці твору той виявився простим хлопцем Василем, який вирішив розіграти двох друзів. А як це все відбувалося і чим це все закінчилося, ви дізнаєтеся, прочитавши книгу, адже за веселим пригодницьким характером оповіді і бажанням оспівати справжню дружбу, ця повість нагадує трилогію Нестайка «Тореадори з Васюківки». Часом смішні, захопливі, а часом небезпечні пригоди. Все це ви прочитаєте у поданій повісті. Цікаво? І ми далі їдемо.
Ну і нарешті ще одна, це вже письменниця Леся Воронина і її таємне товариство боягузів або засіб від переляку номер дев'ять. Е, аудіокнигу послухати можна і подивитися відеоурок. Чи доводилося вам потрапляти у дивні загадкові обставини? Ось ви біжите знайомою вулицею і раптом, провалившись крізь люк, опиняєтесь у секретному штабі таємного товариства боягузів. Ваша рідна бабуся виявляється геніальною винахідницею, що створила часоліт, а землю от-от мають захопити хижі космічні прибульці, синьоморди, які хочуть заразити людей вірусом страху. І порятунок людства залежить тільки від вас. Головне – зуміти здолати власний страх, і тоді найпотужніша зброя перетвориться на порох, а підступні космічні завойовники стануть безпорадними. Адже кінець кінцем ви здобудете універсальний засіб від переляку номер дев'ять. У дві тисячі дванадцятому році дилогія Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів та брехунів» стала переможцем конкурсу «Дитяча книга року» за версією бі бі сі. Ну і чому ж це дилогія? Адже в цю книгу входять дві книги, які схожі між собою героями, сюжетом, можливо, якимись такими схожими подіями. І «Таємне товариство боягузів» – це одна із книг дилогії. Тож фантастика, політ, подорож у часі, різні пригоди, ну і щось таке історичне теж є у цій книзі. Для любителів пригоди, фантастики, ну і любителів детективу. І ще одна книга української письменниці-сучасниці Зірки Мензатюк «Ангел золоте волосся». Чи може в сучасному світі статися диво, таке, щоб минулися усі Галині нещастя, погані стосунки з учителькою та однокласниками, те, що в неї не круті батьки, а головне – хвороба братика, через яку життя перетворилося на геть нестерпне. І що для цього потрібно зробити Галі? На дівчинку чекає багато пригод, цікавих і часом небезпечних. Мандрівка в далеку давнину, де Галя побачить княжий Київ, дізнається секрети старовинного мистецтва, а заодно й захопливу історію з найзнаменитіших шедеврів Київської Русі, геніального творіння Олимпія іконописця. А ще в неї з'явиться незвичайний друг – ангел золоте волосся. Він допоможе Галі здобути одне із найважливіших людських умінь – уміння бути щасливою. Аудіокнигу можна послухати за поданим ку ар-кодом і переглянути цікаві відомості про письменницю, а саме зустріч з письменницею, де вона відповідає на питання глядачів, читачів.
Тож, якщо вас зацікавила ця книга, ви можете її прослухати і е, прочитати. А де можна прочитати, про це поговоримо за хвилинку. Ну і для додаткового читання. Ви звернули увагу, що протягом навчального року у нас були уроки позакласного читання. Тобто твори інших письменників на цю саму тему. Подивіться, будь ласка, на книги, які пропонуються вам для додаткового читання. Ну, ви, мабуть, уже впізнали Всеволода Нестайка, його неймовірні детективи, Таємниця Віті Зайчика, Пригоди Грицька Половинки. Тут же я вам пропоную уже відомого вам Ярослава Стельмаха «Вікентій Прерозумний». Головними героями є ваші однолітки, а їхні пригоди ви дізнаєтеся, прочитати, прочитавши подані книги. Також один із не менш цікавих письменників-сучасників – це Андрій Кокотюха. І його історично ось така детективна історія «Таємниця козацького скарбу». Ну і теж цікава історія від Івана Андрусяка «Вісім днів життя Бурундука». А пригоди чорного кота Лапченка, описані ним самим Івана Багмута, мабуть, не залишать вас байдужими. Для тих, хто любить котів, ну і вірить в якісь таємниці. Можете собі, натиснувши на паузу, записати ось ці книги, мабуть, ви вже вибрали, з чого ви почнете. Ну, а звичайно, де ж їх шукати? Шукати книги можна в бібліотеці. У вашому місті, де ви перебуваєте, є обов'язково бібліотеки для дітей. Зверніться до ваших батьків, нехай вони дізнаються, де вони знаходяться ці бібліотеки, як туди потрапити, і допоможуть вам стати читачами цих бібліотек. А якщо вам це поки що бібліотеки у вашому місті вам недоступні, то пропоную вам ось ці подані ку ар-коди, де ви можете знайти і прочитати всі твори шкільної програми, а також твори, які пропонуються вам для позакласного читання. Ну, можливо, не всі, але більшість. Також для тих, хто любить слухати, подані ку ар-коди, де ви можете знайти аудіокниги. До речі, не тільки української літератури, але й світової. Тож, хто любить слухати книги, переходьте за поданими ку ар-кодами і шукайте той твір, який вам необхідно. Ну і нарешті читацький щоденник. Для чого він і що це таке, зараз розберемося. Протягом літа ви будете читати книги. Хтось, мабуть, уже знає, які, а українська література почнеться у вас першого вересня. Що ж робити для того, щоб не забути, про що читав влітку? Адже пам'яті властиво забування. Ось для цього і створюється читацький щоденник. Читацький щоденник – це звич-, може, можете його взяти звичайний зошит, можете зробити альбом, можете зробити якийсь блокнот взяти, тобто будь-що. І які ж розділи можуть бути або ж обов'язково повинні бути в читацькому щоденнику? Ну, по-перше, назва книги та автор. Можна навіть написати щось коротенько про автора, що ви дізналися цікавого для себе. Далі обов'язково сюжет. Тобто тут ви можете скласти план протягом, коли ви читаєте, ви можете у формі плану записувати основні події. А також власні роздуми щодо сюжету, тобто, що вам ем, там найбільш запам'яталося, от, ем, і так далі. Тобто власні емоції, з якими ви емоціями щось читали. Головні герої обов'язково. І тут я раджу вас їх, вам їх розділити на головних та другорядних. І ще я б радила вам, коли ви читаєте книгу, також записувати риси характеру цих героїв, їхні стосунки один з одним. Ну, це для того, щоб потім, коли ви розгорнете читацький щоденник, уже саме у вересні, в жовтні, листопаді, тобто під час навчального року, ви відразу змогли відновити в пам'яті, як то кажуть, всі подробиці, що ж там в тій книзі відбувалося. Також в читацькому щоденнику можна записати власні роздуми щодо вчинків персонажів. Тобто, з якими вчинками ви погоджуєтеся, які вчинки персонажів ви засуджуєте, а що б ви зробили не так, а що б ви змінили. Ну і улюблені цитати. Можливо, якісь рядки для вас стали повчальними. Випишіть їх для того, щоб не забути. Ну і обов'язково можна в читацькому щоденнику написати про власне враження від книги. Що сподобалося, а що не сподобалося. Ну, ось один із таких варіантів читацького щоденника. Що дасть читацький щоденник? Звичайно, дуже ліньки його писати. Якщо не хочете писати, то його можна зробити в друкованому, в електронному варіанті. Читацький щоденник вперше за все дасть покращення пам'яті, адже прочитавши, обміркувавши, записавши, ви застосували всі формати запам'ятовування інформації. Як відомо, пам'ять доволі легко натренувати. Книги не губляться в глибинах розуму. Книга стає на поличку пам'яті з усіма закладками, висновками та ідеями щодо неї, які ви зробили і вклали в читацький щоденник.
Адже коли ви читаєте твір, у вас оці всі відчуття і ваші роздуми ще свіжі. Коли ви, як то кажуть, свіженькі їх запишете, то їх потім буде легко освіжити і пригадати. Безперервний пошук цікавинок. Шукаючи якісь символи чи самі цікаві факти про книгу, читання стає детективною грою, і ви, як Шерлок Холмс, по пазлах складаєте сюжет. Також читацький щоденник може бути ось як в такому варіанті, так і можете зобразити свою, зібрати валізу вражень. І я вам даю ось такі шаблончики, які ви теж можете, можете розмалювати, зробити це у форматі А чотири, можете роздрукувати, а можете і зробити це в електронному варіанті. Ось заповнивши такі, як то кажуть, шаблончики уже сталі. Ну і ось так ми коротенько пробіглися по основних таких книгах, великих за обсягом, які ми з вами читатимемо впродовж шостого класу. Сподіваюся, ви вже вибрали книгу, з якої почнете. І пам'ятайте, діти, ті, що читають книги, завжди керуватимуть тими, хто дивиться телевізор. А з вами ми зустрінемося уже в шостому класі. Веселих вам канікул, бережіть себе, пам'ятайте про техніку безпеки, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. І, як то кажуть, не чіпайте які невідомі предмети, вони можуть бути небезпечними. Любіть і вивчайте українську літературу, читайте книги, розвивайтеся. До побачення, приємних вам канікул!